З приводу того, щоб подивитися Трампові в очі, то насправді, ой, Трампові, Путіну, подивитися Путіну в очі, але то насправді це ж навіть не придумка Володимира Зеленського. Очі Путіна – це насправді вже дуже тягла політична традиція президентів Америки, тому що ну, Путін з нами вже двадцять п'ять років, відповідно, дуже багато президентів туди заглядало. І я хочу пройтися по цій ретроспективі, хто що куди заглядав і що там бачив.
President Bush, is this a man that Americans can trust?
I, I'll answer the question. I looked the man in the eye. I found it to be very straightforward. I was able to um, get a sense of his soul. He's a man deeply committed to his country and his best interests of his country. He's a man deeply committed to his country and his best interests of his country.
Як ви думаєте, він грає цю реакцію? Він, він типу, хоче показатися котиком, чи він а, настільки не вміє покерфейс? Ну, мені здається, що він, а, типу, міг і відіграти цю реакцію для того, щоб показати, ніби він людяний котик, насправді. Тому що він, попри те, що це така недобра усмішка, але людяний котик. Так от, Джордж Буш, в принципі, досить близько спілкувався з президентом Путіним, у них були дуже близькі контакти, і насправді це не перший президент, який спілкувався з президентом Путіним, але Клінтона Путін відкинув і ставився до нього з великою зневагою, а у Джорджа Буша молодшому вже побачив якогось такого рівноцінного собі лідера, з яким вибудовував стосунки. Питання в тому, що е, ця історія про те, що Джордж Буш подивився Путіну в очі і побачив там глибоку душу, вона ж відбулася за абсолютно еф ес бешним, ка ге бешним, ге бешним сценарієм. Давайте ж подивимося, яка ж там передісторія.
Vladimir Putin, as someone who had, I'm sure, a very thick dossier on President Bush, was trying to find his weaknesses, appeal to his personality traits.
Putin went for Bush's strong Christian faith.
President Putin told President Bush about the time his dacha burned down and a religious medallion which had belonged to his mother, which had gotten lost, and he thought this was irretrievably gone, and then a fireman brought him this kind of almost like a holy relic. It was a very affecting, emotional story, uh, and had some effect on President Bush.
Question to um, President Bush, is this a man that Americans can trust?
I, I'll answer the question. I looked the man in the eye. I found it to be very straightforward. I was able to um, get a sense of his soul. He's a man deeply committed to his country and his best interests of his country.
А, і у, у відео йде мова йде про медальйон, але Буш, коли далі розповідав багато разів цю історію інтерв'ю, він говорить про це саме як про хрестик, про хрестик матері Путіна, який нібито загубився у пожежі, а потім пожежник віддав, і це така реліквія сімейна і так далі. Абсолютно вигадана історія, зрозуміла вигадана історія для того, щоб продати людяність там, де її ніколи не було. І ви пишете в коментах, що ну Джордж Буш виправився, він визнав свою помилку. По-перше, Джордж Буш, а, і я про це вже розповідала у тому етері з Джорджем Бушем старшим, я сказала, що Джордж Буш молодший дуже намагався виправити помилки батька, не повторювати їхні його помилки за собою. Він підтримував Україну і він підтримував просування України і Грузії в НАТО, і світ зарубав цю ініціативу Джорджа Буша молодшого. І насправді саме в цей момент відбулася конфронтація абсолютно Путіна з Джорджем Бушем молодшим. І тут я хочу дати вам ширший контекст уже від Буша, який підріс, подивився в очі знову і дещо ще побачив.
And so I said, yes, and kind of hoped the reporter moved on. I said, why? And I said, 'Cause I looked in his eyes and saw his soul. And I, it was such a befuddling answer, they went on to another question. But uh, it was really referring to the fact that he had this great uh, kind of emotions about something as significant as the cross. And uh, had I looked in his eyes at the end of my presidency, I would have seen a different soul. Uh, in my judgment, it darkened up. He became uh, infected with power and uh, money and, you know, perhaps sex. Uh, and uh, he was a different guy.
Мені здається, що він, ну, чекіст не може змінитися і стати різ- іншою людиною від того, що він побув два терміни президентом Російської Федерації. Це завжди була гнила людина, яку, в принципі, очевидно було. І більше того, ну, знову ж таки, я багато прикладів якихось з дев'яностих часто даю якісь бекграунди. І, наприклад, Ден Еплбаум вже ж розповідала цю історію, як на якомусь зібранні міжнародному тоді представники, представник Росії, тоді Володимир Путін займав якусь дуже низьку позицію, і хтось з країн Балтії виступав і говорив про те, що Радянський Союз завжди був загарбником і окупантом, і що радянська, радянська влада в країнах Балтії була окупаційною, і Путін в цей момент просто взяв і вийшов. І це було в дев'яносто четвертому році. Тобто він завжди був гавном. Ну, в принципі, не треба казати, що у нього щось там потьмяніло. А, тим не менш, після цього ще на етапі відстоювання права України приєднатися до НАТО, відстоювання наших інтересів, того, що Джордж Буш приїжджав в Україну. І я про це розповідала, до речі, в своїх етерах. Можете знайти ці відео і подивитися. Він дуже багато артикулює своїх думок з цього приводу, і більше того, говорить про те, що Путін робить те, що він робить, через слабкість. І, звичайно ж, чия це слабкість? Ми знаємо, чия це слабкість.
In light of what you saw during the whole of your presidency, are you surprised that he decided to try to invade Ukraine?
I'm not surprised that he would view weakness uh, as an opportunity to reestablish uh, a Russian empire. And I think he saw weakness, frankly, as a result of U S and Allied reaction in Afghanistan.
<laughs> Ну, власне, він побачив цю слабкість і далі цю слабкість всі продовжують демонструвати. І скільки ви будете демонструвати слабкість, причому ви демонструєте слабкість чуваку, який сре в чемоданчик. Ну, просто, ну, от слабкість перед чуваком, чувак сре в чемоданчик, і він відчуває слабкість, яка дає йому можливість далі продовжувати геноцидальну війну. Ну, типу, ну, це абсурд. Мені дуже цікаво буде, що це буде за зустріч, куди воно все розвернеться. Там уже будемо реагувати по факту. Я знаю, що протести організовують, зустрічатимуть Путіна яскраво, якщо, звичайно, його десь там будуть провозити, де він зможе стикнутися з реальним світом. Я, я просто, я просто реально не можу уявити, що він поїхав кудись на Аляску. Але давайте, давайте послідкуємо за тим, як воно буде відбуватися, як воно буде задокументовано, і подивимося на все це вже завтра. Завтра буде видовищно, але поговоримо про те, хто ще заглядав в очі Путіну і що там бачив. Отже, Клінтон бачив зневагу. І це, до речі, нарізка з фільму, який називається «Путін і президенти». Це документальний фільм, якийсь чи Сі Бі Ес, чи щось таке. Ну, «Путін і президенти» буде в описі до, в тайм-кодах. Так от, значить, Клінтон побачив зневагу, і Єльцин його попереджав, що Путін не такий простий. Джордж Буш спочатку побачив душу, потім побачив, що це душа темна. Обама, Обама просто м'якотілий, м'якотілий тюфяк, якого Путін навіть, ну, типу, просто переграв і все. Потім з'явився Байден, який ніби все поняв, но не поняв насправді.
I'm looking into your eyes, I told him, smiling. I don't think you have a soul. He looked at me for a second and smiled back. We understand each other, he said. And we did.
When Biden said that to me, I hadn't heard it before. And my immediate reaction was, this sounds like a movie line. Is that what really happened? And he said, absolutely, positively, that's who this guy is.
Ось хто цей чувак, у нього немає душі, у нього немає душі. І що, і як це зупинило? Знову ж таки, повертаємося до читанки. Подивіться, будь ласка, розбір книжки «Війна» Боба Вудворда і те, як там Трамп, Байден а, а, розкриває, ну, точніше, яка розкриває нам закулісні ігри Трампа і Байдена, і багато в чому розкривають їхні персонажі, і багато в чому розкривають потворність того, як Америка ставилася до вторгнення в Україну і які варіанти пропонувала Україні. Це сумно, але стоїмо, що робити далі. Ну і Трамп теж подивився в Путіна. І там, звісно, подивився і не видихнув.
Afterwards, when they faced the press, a shocking statement.
President Putin denied having anything to do with the election interference in twenty sixteen. Every U S intelligence agency has concluded that Russia did. My first question for you, sir, is who do you believe?
Who do you believe? That's the starkest possible way to put that question, question to the president.
My people came to me, Dan Coats came to me, and some others. They said they think it's Russia. Uh, I have uh, President Putin. Uh, he just said it's not Russia. I will say this, I don't see any reason why it would be.
I felt frozen to my chair, like everybody else in the room. Uh, we couldn't believe it.
I will tell you that President Putin was extremely strong and powerful in his denial today. And what he did is that
Everybody who was in the room with them just saw how masterfully Putin manipulated Trump.
the people working on the case
He saw him as gullible and stupid and easily manipulatable.
І давайте порівняємо посмішку в одному випадку і в іншому.
President Bush, is this a man that Americans can trust?
I, I'll answer the question. I looked the man in the eye. I found it to be very straightforward. I was able to um, get a sense of his soul. He's a man deeply committed to his country and his best interests of his country. He's a man deeply committed to his country and his best interests of his country.
<clears throat>